Повертаємося в студію Громадського, але не для того, щоб говорити на обіцяну тему, а трошки повернутися до старої. Христина Бондаренко через пробки доїхала нарешті в офіс, а зараз наш гість Юрій Романенко так само через пробки рухається в бік студії. А в нас є можливість поговорити про цей вчорашній інцидент, бо сьогодні ми зібрали коментарі, ну, офіційних, ну, принаймні речницю МВС і представника патрульної поліції.
Угу.
І тут є важливо від тебе почути з перших вуст, не по телефону, а як все відбувалося.
Так.
І ми можемо нагадати про того персонажа, власне, тому що це вже не перший випадок, коли зафіксовано в його виконанні там специфічні погляди політичні. А ви про це не говорили?
Ні, не говорили. Він просто чув від мене українську мову на початку, коли я сідала тільки в таксі. Всю дорогу я з ним не розмовляла.
Це його машина, та?
Так, це його машина.
Будьте обережні стосовно автомобіля АА 64 13 ВІ.
13 ВІ, так.
Так. Там скажений таксист.
От, <laughs> скажи, не таксист. Ну, знаєш, я ж зараз так сміюся, але насправді в той момент мені було не зовсім там так смішно. Я коротко чула коментарі офіційні, і я так розумію, що зараз це буде звалюватися і сходити до того, що в неї був занадто емоційний стан, так, і вона описала все не так, як було. Правильно? Яка була позиція?
Ні, стосовно цього нападника, ти вже, напевно, в курсі, що там є порушена справа погроза вбивством.
Ти розумієш, що її порушили тільки тоді, коли от піднявся от такий от, ну,
Це другий нюанс. Я про це запитував сьогодні представників МВС. Якби це була не журналістка громадського, то що б було?
нічого не було би.
Ми говоримо про іншу складову, оскільки, ну, і тема звучить як «моя стара поліція», ми так це назвали.
Так. Угу.
Чому? Тому що, ну, ти емоційно зазначила, що от поліцейські там з котиками фотографуються, все далі. А вони кажуть, що, ну, все зафіксовано на відеореєстратор, і ми можемо показати. Цей Христина там не зовсім відповідає дійсності.
<laughs> В сенсі.
Ясно, що, ну, претензії до поліцейських, бо поліцейські приїхали через 3 хвилини.
Ну, тобто занадто... Так, я про це написала, що вони приїхали швидко. Претензія ж була не в тому, що вони там довго їхали. Претензія була в тому, що вони приїхали і так постояли, подивилися на мене, на нього, на мене, на нього. Знаєш, тобто я стою, я ридаю, вони на нього, а ви що скажете? Ну, а ви що скажете? Ну, добре, давайте у відділок приїдемо. Кажу, а свідки як? Ну, свідки не захотіли у відділок їхати. Ну, окей. Тобто ви мали їх опитати тоді на місці, або викликати когось із райвідділу, які би мали там повноваження їх опитати. Тобто в мене просто питання, а які повноваження в патрульної служби? Тобто в мене таке склалося враження, що вони виконують роль таксі, знаєш, теж. Тобто вони приїхали, ну так, тобто вони мене посадили в свою патрульну машину, перевезли в райвідділок, там здали, розбирайтеся і поїхали.
Хто, поліцейські?
То сенс мені було їх викликати на місце.
Ну, глядачам варто сказати, що скайп є досяжний, та громадське підкреслення ТВ, для того, щоб можна було ну, висловлювати свої якісь емоції. Я не знаю, там ви стикалися коли-небудь з поліцією, цією новою поліцією? Тому що я з ними від впровадження, ну, скажімо, раніше там зупиняли, тут можна було виїхати з офісу і вже дістати зупинку біля Верховної Ради, там по Грушевського.
Але воно дуже ввічливі, знаєш?
Один день так зупиняли через кожні там півкілометра. Кажу, ви подуріли, вам нема що робити. Ну, це даїшники так було колись.
Угу.
А ці жодного разу не зупинили, жодного. Тобто, в принципі, я задоволений, я тільки бачу ці от
Ні, ясно, що є плюси. Тобто ми ж не говоримо про те, що там нічого не відбувається.
мигалки, да і все.
Воно потрошечки рухається, але може вони там навчаться, знаєш, там правильно якось діяти. Справа в тому, що...
Цікаво просто тут той випадок, коли до тебе було застосовано, ну, фізичну силу, правильно?
Так.
Бо ти кажеш, що він тебе душив. Тобто він хапав тебе за горло, на мені не показують, ти вже показувала.
Так, ну, в машині. Ну так, всередині машині. І були... Да, я вже показувала до ефіру. У мене питання, чому ті люди, які це все бачили, ніде це не зафіксовано. То і в мене тепер виходить так, що в мене немає свідків по цій справі. Тому що, ну як, де шукати тих людей там на Троєщині, яких там двоє чоловіків і одна жінка, яка проходила повз. Де їх зараз шукати, знаєш? Як вони будуть це все робити, я не знаю. Вони дуже...
Ні, от мені цікаво, я моделюю іншу ситуацію, розумієш?
Яку?
Ну, от, ну, скажімо, гвалтівник зґвалтував когось, дівчина виходить, поліцейських, вони приїжджають і кажуть, і що, а ви що? А він як?
Ота, да. І при тому воно дуже вічливо. Ну, тобто це плюс, звичайно, але от питання, ну ми ж не можемо змусити свідків. Вони так до них приходять, ви не хочете так свідчити. Ну, ми не можемо вас змусити. А ви що скажете? Панове, будь ласка, там, ну, тобто, знаєш, така от розмова. А ти стоїш, тебе просто трясе, тому що тебе щойно там намагалися задушити, в тебе забрали телефон, там, знаєш, тебе блокували в машині, а вони так до тебе, ні, ну ви не хвилюйтеся, будь ласка, все буде добре. А ви що скажете? Ви не хочете нічого сказати? Ну, тобто, знаєш, це все... Мені здається, що для нашої країни поки що,
Так.
це не є таким от прийнятним. Я зараз, мабуть, виступаю за якогось там...
Ну, я читав про дивність ситуації, що причини для такої поведінки блокувати двері, забрати телефон, душити, які були? Ну, ніяких я не побачив в твоєму оповіданні на Фейсбуці.
Ні, я написала про те, що причина була в тому, що він думав, що я там, знаєш, не заплачу йому. Тобто я зняла гроші з банкомату, він каже, платіть зараз. Кажу, слухайте, я не буду платити зараз, тому що я ще не приїхала на місце.
Стоп, за здоровою логікою гроші з банкомата взяли, значить гроші є, значить заплатиш.
Да, тобто дай мені гроші, да. Ну, тобто я думаю, що, можливо, він навіть хотів, ну, щоб я йому віддала всі гроші. Тобто, може, він хотів пограбувати в мене в машині, я не знаю. Тобто він кричав, давай гроші. Дай, ну, то я не буду говорити те, що він там кричав, насправді, там, з матюками, так? Я кажу, ви можете відвести? Ні, давай зараз.
От давай зараз, і потім він так, от, знаєш, по гальмах, і це все було видно, тому що він там їхав, потім він стопнувся по гальмах дуже сильно, це було і видно, і чути. Тобто ці двоє людей, які там пили пиво, двоє чоловіків, вони це все бачили. Тобто це було все на їхніх очах. Як я заходила в банкомат, як я з банкомату сідала, тобто це вже є причиною того, що після того, як я зняла гроші з банкомату, сіла в машину, і він зупинився, почав кричати, це вже можна там говорити про те, що там це якісь порушення. Інше питання вже у відділку міліції. То він забрав мене телефон, я вибігла з машини, телефон був в нього в руках. Свідки про це все бачили. На що мені в міліції кажуть, що ну, треба було в нього не забирати телефон, дочекатися, поки прийдуть патрульні, якщо б патрульні побачили, що телефон в нього в руках, або треба було вибити цей телефон в нього з руки, щоб він десь впав, і ми б це оформили як іншу статтю, що це пограбування.
Це поліцейський чи...
Це вже поліцейські. От розумієш, тут
Я не розумію, чесно кажучи.
нічого не змінюється, я тобі так можу сказати.
Ну,
От в поліції, тобто патрульні, це вони от для патрулювання, красиве патрулювання вулиць. Так? А якщо говорити от про злочини, то все одно ними займається міліція.
сьогодні про це ми говорили, що і от представник патрульної поліції каже, ми сподіваємося, що реформа вплине на діяльність відділків, тому що вона може бути по-іншому тоді будуватися. Бо це не перший випадок, коли поліцейські беруть, ведуть у відділок, а з відділка людина просто йде.
Так. Знаєш, тут на захист, звісно, патрульної служби, ну от вони так, знаєш, за кадром кажуть про те, що навіть якби претензія була в тому, чому вони не викликали групу оперативно-слідчих на місце, вони кажуть, що ми часто викликаємо, вони саботують, вони не приїжджають. Каже. І ми розуміємо, що на такий випадок ми точно не приїхали. От якби було там вбивство якесь конкретне, там, ну можливо, там і то, знаєш. А на такий випадок вони не приїжджають, вони саботують ту патрульну поліцію. Вони для них там хлопчики і дівчатка. І знаєш, коли ми навіть приїжджаємо до цього відділок, це ставлення до цієї патрульної служби старої міліції, воно все одно відчувається.
Яке це ставлення? Ану, опиши, бо я не бачив.
Знаєш, такі от трошечки... Ну, я ж бачила це, знаєш, от стара міліція до нової патрульної поліції, ну, це моє суб'єктивне враження. Я зараз тут можу говорити суб'єктивно, ну, воно трохи зневажливе, знаєш. І оті всі конфлікти, про які ми пам'ятаємо, пам'ятаєш, Оболонський, здається, так, райвідділок міліції, так, коли були конфлікти, вони дійсно існують. І те, що от не приїхала оперативно-слідча група, знову ж таки, на виклик, я думаю, що вони навіть, ну, вони розуміють, що вона би саботувала би цей виклик. І патрульна служба, ну, що вона може вдіяти? Ну, от вона може там, ну, і до них претензія, що вони там не опитали свідків, це єдина претензія. Інша претензія, що вони можуть зробити? Тобто вони не можуть там ніяких протоколів оформлювати, тому що це все оформлюється в райвідділку. Все, що вони можуть, вони там дійсно там або можуть викликати цю оперативну слідчу групу і все.
Ну, слухай, купа відео, де вони чіпляють кайданки на людину, яка, ну, відмовляється їм підкорятися. І там намагається п'яний просто сісти в свою машину.
Ну, він ж не був п'яним.
Ні, ну просто є випадки, коли людина не їде за кермом п'яна, а сідає п'яна в машину.
Угу.
І вони, ну це все з того відео, яке стало досяжним, після чого, після того, як з'явилася поліція, і воно з'являється там в інтернеті, очевидно, через сайт Міністерства внутрішніх справ.
Угу. Угу. Угу.
І, тобто це навмисно вкидається, розумієш? А от таких випадках, про такі випадки не дуже воліють говорити. Але насправді питання ж в тому, що 7 листопада що має відбутися? Має відбутися повне переключення в поліцію, і я просто сьогодні з жахом почув одне слово – переатестація.
Change.
Тобто переатестація – це як нічого не поміняється, тобто от стара міліція просто поміняє назву. А патрульні лишаться патрульними, а ті будуть їх ненавидіти, хоч і називатися вже поліцією. І я не почув ніякого, скажімо, але хочеться це почути з боку Міністерства внутрішніх справ, в який спосіб буде впроваджуватися нова система, власне, поліції, так як і патрульна, так і кримінальна поліція, так і, як вона, дільничі, ну, вся система.
Знаєш, як та дільничні, та.
Бо система не може працювати, один палець бути здоровим, а все решта бути хворим організмом. Бо палець не думає, голова має бути теж здорова.
Я ще розкажу трошечки про міліцію і про те, що про менталітет, так, який там був. То ти приїжджаєш, і вони... А, журналісти, каже, а пам'ятаєте, коли міліцію закидали коктейлями Молотова, що когось покарали?
Це хто сказав?
Це міліціонери. От двоє міліціонерів, які вже там писали протоколи. Вони мені кажуть, ну що ж ви хочете, коли міліцію закидували коктейлями Молотова, хто про це? Хтось розкрив цю справу, когось покарали, а ви тут зі своїм таксистом до нас. Ну що ж ви хочете? Я нічого зараз не можу зробити.
А таксист, по іронії долі, сепар конкретний.
Сепар конкретний, так.
Та, бо
При тому, який на мене потім кричав, що а що ви мені зробите, бандери, каже. Знаєш, тобто.
я от не знаю, я закрив цю вкладку чи не закрив, але товариш Барабошко, є такий персонаж, він, власне, вже про цього таксиста писав оповідання, яке... Ні, не закрив. Ну, Олександр Барабошко от якраз змальовує цю ситуацію «Ватне таксі», де от, власне, таксист з цим же номером АА6413В веде діалог про те, що він підтримує і ДНР, і анексію Криму. От така іронія долі. Ти знаєш, тут мені підказує наш колега Руслан Хаврюта, що у нас така прикольна поліція, що на них може хто завгодно забити від попа до мента. Йдеться про цей інцидент з владикою Павлом.
Угу. Павлом.
Та про що ти вчора говорила в ефірі? Ось така от іронія долі і відповідь, що може Павел послати поліцію і сказати, ви були в церкві зранку. Та? Тобто треба ж відповідати за вчинки, а не просто перетворювати створення поліції в якийсь піар, І про це потім згадують і на засіданні уряду. Президент постійно говорить, ось ми пишаємося, от у нас є реформа.
Здобули.
Ну так це єдина реформа якась з зовнішніми ознаками, більше ніяких не помітно насправді. Добре, будемо ж не кидати цю справу, тому що це стосується в першу чергу навіть не журналістів Громадського, хоча й не в останню, оскільки я сьогодні згадував про цей випадок, там, як Настя Станко з Костю Реуцьким в Пісочині під Харковом мали тертя з Беркутом, їх поклали обличчям в асфальт або в сніг, що там тоді було.
Угу.
Потім інцидент з громадським Харкова, от буквально тут свіженький, там, де міліціонери по-хамськи поводилися з журналістами, які показували, я знімаю, я от посвідчення, їх просто теж заламували, потім повезли у відділок. І оце от випадок. Це стосується всіх насправді.